Слов'янський район приєднається до Асоціації промислової агломерації «Північний Донбас».
У вас на руках есть предложение по повестке дня.
Таке рішення ухвалили районні депутати на засіданні сесії.
Замечания будут?
Зі слів керівників району, вступ до агломерації дозволить ефективніше залучати інвесторів до співпраці.
Города северной части Донбасса объединились в так называемую промышленную агломерацию «Северный Донбасс». Это города Артемовск, Дружковка, Краматорск, Константиновка с целью э, решения проблем по привлечению инвесторов на территорию и э, внедрению инновационных технологий. Опыт работы с зарубежными инвесторами эти города уже имеют. Очень хороший опыт имеет город Артемовск, вы в этом знаете, город Краматорск. Но когда они подошли к решению вопросов более крупных, международные корпорации говорят, что мы с отдельными городами уже сотрудничать не будем в плане того, что им нужны перспективы и большая территория.
Вступаючи в агломерацію, Слов'янський район має сподівання, що інвестори розвиватимуть не лише промисловий потенціал, а й об'єкти туризму та соціальної сфери.
Мы когда проезжаем по району в любых населенных пунктах, люди говорят: а когда у нас будут создаваться рабочие места? Вы извините, у нас проект уже создан полгода по привлечению инвестиций порядка шестидесяти миллионов долларов на территории района. И с этим проектом ездят э, по всему миру, по всей Украине, по всей, э, по всем странам С Н Г люди. А инвестора найти не можем. А это реальная возможность привлечь сюда крупных инвесторов.
Депутати підтримали не тільки це масштабне рішення. Невдовзі Слов'янський район вручатиме власний почесний знак за заслуги перед районом. Громадяни, які удостояться цієї почесної нагороди, отримають, окрім знака, ще тисячу гривень. На розсуд депутатів вже надали попередній варіант знака, в ньому мають відображатися елементи герба Слов'янського району. Розглядалися на сесії і поточні питання. У дві тисячі десятому-дві тисячі одинадцятому роках у Слов'янському районі планувалося створити двісті нових робочих місць. Наразі створено триста сімдесят дев'ять. Про це повідомила директор Центру зайнятості Ольга Рибальченко. З її слів, центри зайнятості опікуються працевлаштуванням всіх категорій громадян, але найбільше тими, хто потребує соціального захисту.